То воно може бути, бачите, як захист від дощу. Так само можна за допомогою люверсів це розтягнути десь по деревах, по кущах, забити колишки, зробити собі двоскатну, як намет такий від дощу. Капюшон затягується повністю, щоб вода не поступала всередину. І всі шви, бачите, вони герметизовані спеціальним обладнанням, проклеюються всі шви, щоб вода не поступала навколо шиї, там, де воно прошите. Будемо показувати. Для того, щоб запобігти, скажімо так,
Наша справа була започаткована ще в 2012 році. Ми з другом відкрили. До війни ми відшивали сумку жіночу, ну і зараз ми, в принципі, паралельно військовій продукції так само продовжуємо відшивати сумку жіночу.
довелося докуповувати певне обладнання, щоб наша продукція відповідала якійсь якості, якомусь стандарту, тому що звичайних швейних машин замало. Закрійники, вони мають певні шаблони, по цим шаблонам вони краять. Кожний шаблон – це елемент цього дощовика. Ці всі елементи сортуються, розкладаються, зв'язуються і пачками йдуть в інший цех. З ним працює вже інший спеціаліст, він їх збирає, проклеює, прошиває і так далі.
У нас кожен рік виходить там до сотні моделей різних. Був час, коли у нас працювало до 90 працівників. На даний момент менше.
Зараз ми відчуваємо потребу в працівниках і ми готові надавати роботу переселенцям, бажано переселенцям, які мають професію.
Я приехала из города Харьков. Работаю я здесь уже 3 месяца, и пока, да, собираюсь оставаться. У нас нет возможности вернуться.
Близько 30 різних позицій, приблизно це і наколінники, і налокітники, і кавери на каски, і РПС, і рюкзаки, і тактичні баули військові. Багато чого. Підсумки для магазинів, для гранат, для скиду відстріляних магазинів. Ми стараємось не працювати з комерційними організаціями. В основному працюємо з волонтерами, з благодійними організаціями, напряму з військовими. У нас є договори навіть з державними військовими установами. Будемо пробувати виходити на якийсь високий рівень, на якийсь високий стандарт. Я думаю, що Україна буде потребувати ще багато років такої продукції, і хочеться, щоб вона була якісною. Я думаю, ми можемо і хочемо це робити.